Продовжуємо наш ефір. І грузинські прикордонники пропустили трьох громадян України та помістили їх у підвальне приміщення на ка пе пе Даріалі, де вже перебувають двадцять два громадянина України. Про це повідомила правозахисниця громадської організації «Захист в'язнів України» Ганна Скрипка у Фейсбуці двадцять четвертого серпня.
Нагадаю, двадцять другого серпня до України із буферної зони на російсько-грузинському кордоні повернули шістдесят п'ять українців, повідомили міністр закордонних та внутрішніх справ України у Фейсбуці того ж дня. Серед повернутих десять жінок, вісім тяжкохворих. Всі вони перебували у грузинському пункті пропуску Даріалі фактично в умовах гуманітарної кризи, створеної діями Росії. За словами міністрів, загальна кількість українців, яких вдалося повернути із пункту пропуску Даріалі за попередні місяці, склала сто дев'ять людей. У ем зе ес наголосили, що гуманітарна криза на російсько-грузинському кордоні виникла у другій половині червня, коли, цитую, Росія цілеспрямовано почала різко збільшувати кількість громадян України, яких вона депортувала в цей пункт пропуску.
Тож, що відомо про українців, які наразі перебувають в буферній зоні на російсько-грузинському кордоні та тих, кого вдалося повернути? Дізнаємося від юридичної радниці громадської організації «Захист в'язнів України» Ганни Скрипки. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пані Ганно.
Так, вітаю вас.
Розкажіть нам, скільки зараз українців знаходяться в буферній зоні, в якому вони стані і чи є можливість якось їм допомогти?
Так, зараз в буферній зоні перебуває двадцять п'ять уже осіб. Коли шістдесят п'ять уїжджало, залишалось двадцять дві особи. Зараз прибуло ще три особи, про те, що я повідомляла. Першу добу їх не пустили, сказали повертайтесь до Росії, але вони ночували майже на вулиці. І, і потім їх все-таки на слідуючий день грузинська влада помістила в ту саму буферну зону до тих двадцяти осіб, які зараз там перебувають. Сьогодні вже вони нам телефонували, казали, що з ними все добре, просять, просять продукти харчування і речі першої необхідності.
Скажіть, будь ласка, ці люди, які зараз перебувають на грузинсько-російському кордоні, це колишні українські в'язні чи хто це? Що це за люди?
Ну, там є різні, да, є е, колишні в'язні, які перебували в Херсоні і були вивезені до Російської Федерації, а є також цивільні громадяни, е, які, по суті, ну, відмовились поки що їхати в Україну, е, так як вони проживали там все життя, наприклад, в Криму, і їм просто нема куди їхати, вони кажуть, що ми повертаємося бомжами, ну, от така ситуація. А, наприклад, ті шістдесят п'ять осіб, яких привезли нещодавно, да, про це всі прозвітували, і, і влада, і усі, але вчора їх усіх централізовано всіх забрали в Т Ц К.
Відпустили тільки вечором одинадцять осіб, які тяжко хворі з Т Ц К. Всі інші на сьогоднішній день перебувають в Т Ц К, і ми не знаємо, чесно кажучи, вони пропали зі зв'язку, і ми не знаємо, чи їх мобілізують, чи їх відпустять по домам. Зараз намагаємось якось цю ситуацію з'ясувати, тому що масово телефонують родичі, що діти їх не доїхали додому, а у них, в принципі, по закону є сім днів стати на облік по місцю проживання і піти оновити дані, але їх чомусь в Одесі усіх забрали в Т Ц К.
А який їхній стан здоров'я? Вони вже пройшли там військово-лікарську комісію, взагалі були оглянуті лікарями?
Дивіться, ну, перші дні їх після повернення їх помістили в лікарню в Одесі. Вони два дні були в Одесі в лікарні, їх там обстежували, з ними там працювали служби. А після цього, як їх обстежили, їх всіх в автобусах погрузили централізовано і завезли в Т Ц К. У них є з собою там деякі довідки, але не всі, тому що є специфічні е, такі... Е, болезні, да, які потрібно обстежувати більш детально і по місцю проживання, тому що медичні картки, наприклад, у деяких залишились вдома, у батьків, у родичів.
Суспільне спробує з'ясувати, до речі, що відбувається з цими людьми. Я думаю, наші колеги з Одещини підготують запит, як мінімум звернуться у Т Ц К, щоб дізнатися, яка там ситуація із людьми, які були повернуті з грузинсько-російського кордону.
Пані Ганно, розкажіть ще про тих людей, які знаходяться зараз в буферній зоні. Вони у зв'язку із цим моментом з Т Ц К не хочуть повертатися в Україну. І що відомо взагалі про, як, про те, яка кількість з них хоче повернутися в Україну, яким чином може це зробити?
Ну, в тому числі, навірно, і Т Ц К, тому що, е, тим паче, з вчорашніми подіями, коли всіх забрали прямо з кордону майже, да, е, то, е, ну, тобто через два дня, да, то вони, естественно, мені сьогодні дзвонять, кажуть: Аня, так а що, нас сразу мобілізують? Е, ну, от так, таке питання є. Так, це люди, які, наприклад, ну, не хочуть повертатися з тих чи інших причин. Одну з причин я вам називала, це те, що людям нема де жити. Вони всю життя проживали в Криму, їх домівки, сім'ї залишалися в окупованому Криму, і коли їх видворила Росія, да, просто видворила людей, і людям немає куди повертатися. Вони не знають, що їм робити. Вони кажуть, якщо ми нашу сім'ю можемо вивезти до Європи, то ми нашу сім'ю з російськими паспортами, наприклад, дружина росіянка, він не, не привезе в Україну. І тому люди вагаються, їхати чи їм в Україну, і така ситуація. Також є і колишні засуджені, які не хочуть. Ну, а вчора людей, трьох, яких ми привезли, вони зараз будуть підтверджувати їхнє громадянство, і все-таки вони повертаються в Україну. Тобто є люди, які хочуть, і є люди, які не хочуть.
Наскільки швидко отримання документів відбувається зараз?
Маю на увазі, ці ж люди дуже часто втрачають документи або взагалі їх не мають, українські документи. Чи
Українських документів у них на часі немає. Зараз вони пишуть згоди на посольство, біографії для процедури підтвердження. Ця процедура підтвердження буде десь, ну, приблизно два тижні, це точно.
Угу.
Далі ми будемо знову шукати шляхи, тому що якщо шістдесят п'ять осіб їм наймали, якби держава предоставила літак, да, чартерний рейс до Молдови, то тут це ж не регулярні рейси, тобто, навірно, буде якесь опять скопичення, можливо, людей, тому що для одних, для трьох осіб ніхто, мабуть, не буде такий рейс замовляти. Ну, це моя особиста думка, я так думаю, бо я ж не держава, я тільки волонтер да юрист.
Пані Ганно, а хто зараз їм допомагає? Я пригадую з інтерв'ю навесні чи взимку ви говорили, що на цей момент там були волонтери, які допомагали їм, так?
Так, ми продовжуємо допомагати. Це наша організація «Волонтери Тбілісі», з якими ми комунікуємо кожного дня. І от зараз вони сьогодні попросили продукти харчування, ми будемо робити закупку і знову їм вести туди на Ларс закупку. Також помагає, допомагає Червоний Хрест. З червня по сьогоднішній день вони були чотири рази, це досить мало, але це теж допомога. Ну, принаймні нам трошки менше доставляти продукти харчування. А так ми залишаємось допомагати тим, хто прибуває, і ті, хто там залишається.
Пані Ганно, скажіть, будь ласка, ці люди, які зараз перебувають у пункті пропуску, коли отримують українські документи, вони можуть, наприклад, не повертатися в Україну, а з українськими документами залишитися в Грузії?
На жаль, навірно, ні, тому що е, посвідка на повернення в Україну не передбачає е, подорожувати по світу. Ну, тому, скоріше за все, ні, їх, їм не видадуть документ, поки хоча б одна держава будь-яка не погодиться на те, щоб їх прийняти, цих людей. Тобто видати документ, який діє місяць, і людина нікуди не може потрапити, бо Грузія не пускає, інші держави не приймають, тому, ну, яким чином, тобто, навіщо їм цей документ в буферній зоні, коли їх не приймають інші держави? Тобто посольство діє е, по, покроково. Якщо вони знайдуть вихід, яка держава їх прийме, цих людей, тоді їм видадуть документи.
Угу.
В принципі, ці люди підтверджені і їм можуть видати документи хоч сьогодні.
І скажіть, в середньому людина, при, при, приїхавши на, в цю точку, в цю буферну зону, скільки часу вона там перебуває, перш ніж якимось чином вирішиться її питання?
Ну, це дві-три тижні, це мінімум, поки підтвердять його особу. Тобто посольство України робить запити в Україну щодо людини, потім чекає на відповіді на ці запити, це, наприклад, міграційна служба, поліція, да, органи ем ве ес, і тоді приходять от відповіді, що це дійсно громадянин України, і тоді вже видають йому, тобто можуть видати документи.
І вже після цього людина може повернутися в Україну, організовується транспорт і всі інші супутні потреби. Пані Ганно,
Так, головне, як воно буде організовуватися тепер. Тобто перший такий крок з чартерним рейсом до Молдови, це відбулось, і ми дуже вдячні державі за те, що вони брали участь в цьому і все-таки домовились на дипломатичному рівні щодо оцих громадян, і принаймні буферна зона вже трошки там менше людей, двадцять п'ять це не дев'яносто, да, і е, там немає зараз жінок, нам трошки легше, але як далі буде відбуватися шлях їх, будемо дивитися і е, також будемо дивитися, що буде робити Україна після їх повернення. Тому що людей, яких відпустили вчора, наприклад, одинадцять осіб, які там хворі, їм ніхто не купив ні квитки, вони всі телефонують нам: Аня, як нам добратися додому, жодних волонтерів, нікого не було в Одесі, держава також не, да, не було квитків, тому ми зараз намагаємося їх відправити додому.
зрозуміло. Пані Ганно, перепрошую, мусимо завершувати новини, але будемо дізнаватися про долю цих людей. Ганна Скрипка, юридична радниця організації «Захист в'язнів України», була з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.
А далі новини.
Так.